Привіт! У попередньому відео я обіцяв розповісти вам про Легендаріум. Продовження дивовтечі. Сьогодні я вам про нього розповім. Легендаріум – пригодницька книжка і трохи фантастична, як і дивовтеча. Повернувшись з 2473 року, Артур, Рені і Сесілія знову ненароком потрапили в портал і за допомогою часу ключа перенеслись у часі знову в майбутнє, але цього разу не в 2473 рік, а в 2497 рік. Щоб вибратися, їм треба взяти участь у згубному турнірі Айронтайда і знайти всі чотири обладунки: чоботи, шолом, туніка, рукавиці і щит. Кожен з обладунків володіє надзвичайною силою. Якщо вони їх зберуть, виберуться з легендаріуму. Однак їм треба перемогти лиходія на прізвисько Дедлок, який отримав доступ до мандрівок у часі і може переписати історію на свій розсуд. Моя думка про книжку. В ній більше пригод, ніж у Дивовтечі. Але що вона цікава, що Дивовтеча. Там менше знайомих нам раніше в Дивовтечі героїв, але більше нових героїв. І, звісно, більше мандрівок та пригод у часі.